Друзі, щиро вітаю вас на своєму каналі Art, Decor and More. І сьогодні у нас відео розпаковка. Я вирішила, що давно не було такого контенту і вирішила потішити вас на каналі. Отже, моя розпаковка сьогодні з магазину канцелярії Stickers-Worlds. Посилання на цей магазин, а також на всі доступні товари я залишу в описі під цим відео. Ну що ж, я бажаю вам приємного перегляду, а ми з вами переходимо до замовлення. І за гарною традицією давайте детальніше розглянемо кожну позицію. Та спершу, як завжди, подарунки. Щиро дякую магазину за увагу. В моєму замовленні є наліпки в блокноті, наліпки полоски, наліп, вітражні наліпки, а також наліпки ліхтарі на прозорій основі у двох відтінках. До того ж, ось такі чудові прозорі дівчата, природня рослинна тематика, ось такий папер для скрапбукінгу у тематиці The Forest Fireflies і на дні коробки рандомні подарункові стікери. Дуже зручно, коли можна обрати щось для себе для наступного замовлення. Щиро дякую за увагу, а ми з вами переходимо до уважного, ретельного ознайомлення з кожною позицією із мого замовлення. Ось так виглядають усі товари разом. І перше в моєму замовленні це ось такі подарункові стікери та скраб-папір для колажів. До речі, у цьому магазині невеличкий такий спам, є чудові наліпки хлопці, але, на жаль, їх наразі розібрали, тому слідкуйте за оновленнями, кому цікаво. А ми переходимо до першої позиції з мого замовлення, і це полоски в тематиці синього кольору, в тематиці океану. Ось ця прозора наліпка, мені здається, дісталась в подарунок, оскільки я не пам'ятаю, оскільки я не пам'ятаю її на сайті у зображенні. Отже, цей набір складається з шести полосок у різних дизайнах. Мій вибір пав саме на цей сет. Уже уявляю, як чудово вони виглядатимуть у моєму bullet journal.
А ми переходимо до наступної позиції, і це набір стікерів, красивезні наліпки вітражних вікон Glazed Window чотири. У наборі десять штук, по два зображення кожного вікна. І тільки подивіться, як чудово сяють та переливаються. Мій вибір пав саме на цю колекцію, цей сет, оскільки є декілька варіантів, оскільки нагадав славнозвісну троянду з відомого мультфільму «Красуня та чудовисько». І моя романтична натура не змогла пройти повз. Наступне це сет наліпок Glazed Night. Це сет наліпок на прозорій основі ліхтарі, у наборі так само десять штук, по два зображення кожного. На сайті представлені різні відтінки. Кому цікаво, це перший відтінок. І наступне це також набір наліпок на прозорій основі ліхтарі, але у другому кольорі. І як бачите, я думаю, хто зі мною давно на каналі, зрозуміє, чому я не змогла пройти повз цей ліловий, блискучий набір з метеликами. Це просто one love. Нагадую, що інші відтінки ви також зможете знайти за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео.
На перший погляд наліпки гарної якості, виглядають об'ємно та дуже красиво виблискують. А ми переходимо до наступного у моєму замовленні. І це наліпки на прозорій основі Travel Vibe, також у другому номері. У наборі тридцять штук по два зображення кожного. Я вирішила цього разу розкласти по одному, а дублі всі буду складати праворуч. Це щось справді неймовірне, схожого немає в моїй колекції. І тепер я зможу значно урізноманітнити тематику моїх зворотів в Bullet Journal. А поки я розкладаю ці наліпки, хочу подякувати вам за підтримку мого каналу, за коментарі та вподобайки. Буду вдячна за рекомендацію друзям, знайомим, кому буде цікавий мій контент. Наступне – це великі наліпки дівчат на прозорій основі Art Chi Wing три. У наборі двадцять штук. Як бачите, це справді щось неймовірне. До речі, використовую білий папір, аби вам краще видно було всю красу наліпок, оскільки вони на прозорій основі і не дуже гарно було б видно на темному кольорі мого столу. До речі, я не сказала, коли розкладала блакитні наліпки, шість штук, нагадую, то це були наліпки в полоні океану сет номер п'ять.
Наступне – це набір паперу Magic Forest чотири, тридцять штук. Як бачите, це ось такі неймовірні зображення. Якість паперу не зовсім щільна, вони насправді тоненькі, але завдяки своїй темній основі не будуть просвічуватись і я думаю, що будуть виглядати справді дуже красиво у колажах або оформленні bullet journal. Ця тематика мені нагадує стилістику кінофільмів про фентезі або про Володаря Перснів і навіть віддалено Гаррі Поттера. І хоча вони дещо схожі між собою, я не шукала копій, і всі вони відрізняються один від одного. Ви можете це побачити на екрані. Ну що ж, а ми з вами переходимо до останнього в моєму замовленні. І це стікербук з серії Hangzhou Lychee на тематику кави. У стікербуку п'ятдесят наліпок. У мене вже є схожі стікербуки у фіолетовій тематиці, і цей стікербук стане поповненням моєї колекції. Він дуже теплий, кавовий, приємний. Ось таким вийшло моє замовлення на сьогодні. Сподіваюся, що ця розпаковка виявилась корисною для вас і надихнула на власні творчі пошуки і проєкти. А я, як завжди, неодмінно чекаю на вас у своїх наступних відео на каналі. До зустрічі! Па-па!